Ці всі персонажі, каже авторка виставки Ольга Федорчук, мешкають в одному невеликому містечку. У кожного з героїв є своя професія. Ось кухар, а це продавець кавунів. Поряд з ними скрипалька та аптекар. Всього на виставці авторка представила двадцять одну роботу.
Цю всю виставку, це все я зробила за три місяці. От, на одну куклу, на одну ляльку у мене уходить десь приблизно два-три дні, не більше. І все в задоволення, складностей немає.
За професією Ольга Федорчук – театральна художниця. Свої перші ляльки виготовляла з пап'є-маше в обласному театрі ляльок. Тепер здебільшого створює героїв з полімерної глини.
Така лялька, вона рідко буває. З полімерної глини мало, одиниці роблять. Тому я вирішила, що це треба показувати людям.
Кожна лялька супроводжується віршованими текстівками. Їх написав житомирський літератор Василь Головецький.
От чоботар. Стоїть дядько і, і кує чобітки. Кую, кую чобіток. В мене гарний молоток. Ідеально всіх підкую, а життя не перевзую. Крім життя, життя він не може перевзути.
Захід дуже винятковий. Кожна експозиція – це просто якась маленька казкова подія.
Костюми неймовірні. І все зроблено з такою, такою якоюсь точністю, <laughs> з точністю, з такими, а, ну от подивіться, от, от, от ремінь, оці окуляри, ото шапочка, молоточок. <laughs> Це, це, це все таке, ну, я в захваті.
Треба зараз, щоб якась радість була в житті, щоб люди дивували, щоб вони радість отримували.
Виставка «Лялькове містечко» в обласному літературному музеї триватиме до кінця листопада. Леонід Харшан, Ігор Грач. Новини на Суспільному.